Понад 98 тисяч досліджень провели з початку цього року у клініко-діагностичній лабораторії на базі Центральної районної клінічної лікарні. Її завідувачка Лариса Ніцак говорить, доводиться обслуговувати багато пацієнтів.
Обслуговує як амбулаторних пацієнтів за електронними направленнями, так і стаціонарних хворих. В лабораторії проводять такі види досліджень: широкий спектр біохімічних, гематологічних, клінічних, цитологічних та інших видів досліджень.
В лабораторії працює більше 20 спеціалістів. Усі вони висококваліфіковані, говорить Лариса Ніцак. Окрім цього, якість дослідження гарантує і сучасне обладнання.
Лабораторія оснащена новітнім обладнанням. Це біохімічні та гематологічні аналізатори, коагулометри, аналізатор іонного складу, кількісно-імунофлюоресцентний аналізатор, аналізатор для визначення газів крові, аналізатор сечі. Також ми маємо нові мікроскопи та центрифуги.
Клініко-діагностична лабораторія бере участь в міжлабораторному контролі якості. Контрольний матеріал видає Український референт-центр міста Києва. Також проводять щоденний контроль усіх видів досліджень, що дозволяє надавати пацієнтам достовірні результати.
День в день ми виконуємо дослідження. Тобто, якщо людина прийшла і сьогодні здала аналізи, завтра після 10 години ранку вона може свої результати забрати у нас вже з відповіддю і внесені, якщо це електронне направлення, у єдиний реєстр наш.
За словами біолога клініко-діагностичної лабораторії Юлії Міхно, підрозділ у повному обсязі забезпечений біохімічними аналізаторами.
Ми також в цьому відділі біохімічному у нас виконуються і коагулометричні дослідження. В нашому відділі працює три біохімічних аналізатори і також у нас закуплено два коагулометри, що дає нам змогу якісно і швидко виконувати ці дослідження.
Найближчим часом у лабораторії планують придбати черговий гематологічний аналізатор та комплекс апаратів, які виконуватимуть ІФА-дослідження, розповіла Лариса Ніцак.